Шановна президія, шановні присутні, тут сьогодні Ігор Петрович нагадав про історичний факультет, про історію. А я вам хочу сказати, що сьогодні проходить також історична подія. Така науково-практична конференція, вона відбувається вперше. Така кількість матеріалів, які є в цій книзі, вона також вперше. І тому я хотів би в першу чергу подякувати всім тим, хто тут записаний в цій книзі, за їхню працю, за те, що вони хочуть, щоб наше місто було кращим, за те, що вони хочуть внести свій внесок в розвиток тої чи іншої галузі в місті Луцьку.
Ho avuto l'impressione che ci sia una forte volontà di unire la politica, l'imprenditorialità, il mondo della cultura e la società civile.
У мене склалось враження, і мені це дуже подобається, що є бажання для розвитку міста і області.
Хотілося б зробити при міській раді повністю незалежний орган, нарадчий орган, громадський орган, куди входили фахівці університету, інтелігенція міста, з необмеженою кількістю, хто хоче приймати участь, для того, щоб місто, повністю радившись з цим органом, приймало принципи розвитку самого міста, щоб ми не бачили різнокольорові дахи, різноманітні будівлі, які відрізняються одна від одної. Ніде за кордоном цього немає. В старих містах, які цінують свою традицію, все повністю вирішується тільки після громадської ради, яка дає дозвіл щось поміняти не так, як було до цього, не говорячи вже про 16, про 20 і про 30 поверхів. Такі були завдання, і плюс, маючи досвід будівництва курорту Буковель, а я його починав будувати з самого початку, з 2000 року, сьогодні ми досягли, коли виступав пан професор по географії, да, географічного факультету, він трошки почав так з песимізмом про Крим, що Крим – це 2% тільки туризм, а решта хімічна галузь, і що туризм не буде ніколи основним наповнювачем бюджету. Він не правий, а по Криму. Там хімічна галузь вже давно стоїть і має огромні борги. І сьогодні тільки туризм – це майбутнє Криму. Ми візьмемо Арабські Емірати, які сьогодні ще маючи нафту, але вже бачачи наперед, що вона закінчиться або через 20 років, або з'являться нові технології, вкладають всі гроші в туризм. І сьогодні в них туризм дає вже не менше, ніж прибутки від нафти.
Буковель, коли ми прийшли, селяни перед Буковелем, в них сотка землі не коштувала взагалі нічого. Села не було, вони пили, гуляли, там не було ні культури, нічого. Сьогодні там земля коштує 20-30 тисяч доларів за сотку. Вони всі мільйонери, вони всі на машинах, вони ходять всі до церкви вже чемні, гарно одягаються. Там школа має 25-метровий басейн. І все кругом розвивається. Яремче, Івано-Франківськ, і всі міста Франківщини розвиваються за рахунок того, що є щось, що притягує. Тому я думаю, що сам Луцьк, маючи і старовинний замок, і маючи багато що цікавого, має стати таким центром, і маючи Шацькі озера, де люди все рівно будуть їхати, але там треба комплексний підхід і по каналізації, і по розбудові цих озер. Волинь має великі перспективи бути географічним туристичним центром. Промисловий бути придатком, як Китай, ще для всієї Європи. Ну, це, можливо, якийсь етап, да, для становлення, але в перспективі ми маємо бути незалежним центром. І треба враховувати час, що Львів втрачає ці позиції.